9 клас. Біологія. Структура клітини. Інтернет-ресурс пропонує нам різноманітні наочні матеріали за даною темою. Тож розглядаємо, порівнюємо, аналізуємо, запам'ятовуємо і застосовуємо. За допомогою яких методів досліджують клітину? З часу відкриття клітини мікроскопія залишається одним із найважливіших методів дослідження в цитології. Використовується світлова мікроскопія, що дає змогу спостерігати за живими і мертвими клітинами. Завдяки серії лінз, крізь які проходить світло, світловий мікроскоп забезпечує оптичне збільшення об'єктів максимум у 1000 разів. Проте в світловий мікроскоп видно й менші об'єкти, якщо вони самі випромінюють світло. Цей факт використовують у флуоресцентній мікроскопії, для якої до клітинних структур приєднують флуоресцентні білки або антитіла із флуоресцентними мітками. У 2006 році німецькі вчені Хель і Боссі сконструювали оптичний мікроскоп під назвою наноскоп, у який можна спостерігати об'єкти розміром близько 10 нанометрів і отримувати високоякісні тривимірні зображення. У ХХ столітті було винайдено електронну мікроскопію. Вона уможливила вивчення ультраструктури клітин. Розрізняють два основні типи електронної мікроскопії – сканувальну та трансмісійну. Сканувальна електронна мікроскопія, скорочено СЕМ, використовується для вивчення поверхні об'єкта. Зразки найчастіше покривають тонкою плівкою золота. Трансмісійна електронна мікроскопія, скорочено ТЕМ, використовується для вивчення внутрішньої будови клітини. Пучок електронів пропускається крізь об'єкт, що обробляють сполуками важких металів для збільшення його густини. Розгляньте ілюстрацію 25 клітини під електронним мікроскопом.
Що таке клітина в світлі сучасної науки? Клітина – це елементарна біологічна система, оскільки є межею подільності клітинних організмів. Це найменша одиниця їхньої будови, що наділена життєвими функціями і властивостями. Клітина є основою і основною структурною одиницею живого, тому що лежить в основі будови організма. Вона ж є основною функціональною одиницею живого, тому що забезпечує виконання життєвих функцій. Наприклад, подразливість тварин реалізується здатністю нейронів передавати нервові імпульси, самовідтворюватись, тобто має здатність до поділу. Яке значення сучасної клітинної теорії? Дослідження клітин були проведені наприкінці 30-х років XIX століття. І була сформульована клітинна теорія, яка стала основою цитології. Клітинна теорія – це фундаментальне узагальнення біології, що визначає взаємозв'язок усіх проявів життя на Землі з клітиною, характеризує клітину водночас як цілісну самостійну живу систему та як складову багатоклітинних організмів рослин і тварин. Клітинна теорія була сформульована німецьким ученим Шваном у 1839 році у науковій праці «Мікроскопічні дослідження про відповідність у структурі й рості тварин і рослин». Основні положення цієї теорії були такими. Всі організми складаються з клітин або в різні способи утворені з них. Клітини рослин і тварин подібні за головними рисами. У доповненні розвитку цих уявлень брали участь Бер, Вірхов та інші вчені. На сучасному етапі розвитку цитології клітинна теорія включає такі положення. Клітина – елементарна одиниця будови розвитку всіх живих організмів. Клітини всіх одно- й багатоклітинних організмів подібні за походженням, будовою, хімічним складом і основними процесами життєдіяльності. Кожна нова клітина утворюється тільки в результаті розмноження материнської клітини.
У багатоклітинних організмів, які розвиваються з однієї клітини, різні типи клітин формуються завдяки спеціалізації протягом онтогенезу індивідуального розвитку і утворюють тканини. Із тканин формуються органи, які тісно пов'язані між собою. Тож запам'ятаємо, що клітинна теорія, як узагальнення знань про клітину, стала одним із вирішальних доказів єдності живої природи і дала основу для розуміння суті живих процесів. Завдання для самоконтролю. Виконайте вправи диференційні, різнорівневі, для того, щоб отримати очікуваний вами результат. Дякую за увагу і бажаю успіхів у навчанні!